Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», філіал міста Одеса. У нас є для вас яскраве надходження. Це Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року, один і вісім бензин, автоматичні коробки передач. Візуально автівочка виглядає дуже яскраво, без зауважень. По салону також ніяких зауважень нема. Сидіння в гарному стані. По передньому ряду також повний електропакет, електрорегулювання сидінь, водійське сидіння без зауважень, пасажирське також. Маємо підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, шкіряне мультикермо, датчик світла, датчик дощу. Так що, друзі, автівочка без зауважень, як технічно, так і візуально. Кому потрібне таке авто, приїжджайте за адресою Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати можна як за готівку, в кредит, лізинг, а також у нас є Trade-In.